Після двадцяти трьох матчів у підопічних Віктора Скрипника, якого ви бачите зараз на ваших екранах, сімнадцять набраних очок. Це на два менше, ніж у Оболоні, на два менше, ніж у Вереса. Це команди, які зараз у зоні перехідних матчів. Серія без перемог у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять затягується. одинадцять матчів поспіль ця команда не виграє. Ну і сьогодні вони приймають досить серйозного суперника. Сьогодні на стадіон «Лівий берег» приїхав спортивний клуб «Дніпро один», команда, яка станом на цю секунду йде на четвертому місці чемпіоната, і на четвертому місці вона і залишиться після закінчення цього туру. У Дніпра один сорок три набраних очки у двадцяти трьох поєдинках, п'ять очок відставання від Кривбаса. У Кривбаса зіграний уже матч в цьому турі. Кривбас не переміг, тому у Дніпра один є реальна можливість підтягнутися до криворіжців і знову повернутися у боротьбу за третє місце в українській прем'єр-лізі. Сарапій, удар здалека, Сарапій повз ворота, м'яч летить. Ось на першу спробу у сьогоднішньому матчі. Серію передач. Футболісти Дніпра один намагалися розхитати суперника, але з першої спроби, з першого удару забити не вдалося. Очередько, Очередько лівою ногою за меж штрафного майданчика. Хороший удар під дальню стійку. Олег Мозіль на місці вибиває м'яч на кутовий, але ось це вже непогано. Спроба так акцентований, хороший удар від Олега Очередька. Ми добре знаємо, так, і добре бачили у матчах за нашу молодіжну збірну, як вміє він пробивати. Нагадаю, забивав у ворота азербайджанської молодіжки. Сарапій хороша, м'яч приймає в штрафному майданчику, відкидає на Мірошниченка, навісна передача пішла у боротьбу, і є удар повз ворота, м'яч летить. Знову Олег Очередько був на вістрі. Знову Олег Очередько був адресатом. І знову на нього спрямовувався навіс, ну, точніше, саме він опинився там. А це Денис Гармаш, який сьогодні у запасі. Бабенко. Едуарду Сарапію давали сьогодні проходити передача зараз на Гуцуляка. Проходить Гуцуляк у штрафному майданчику, зупиняється, Гуцуляк пробиває і забиває! Олексій Гуцуляк на дев'ятнадцятій хвилині. Дуже просто розібрався він з оборонцями. Чудова передача проходить від Едуарда Сарапія. А і виходить вперед Дніпро один у середині першого тайму. Допрацював. Здесь Сарапій віддає. Так, ну тут треба передивитися буде. Здається, положення поза грою не було. Там намагався з усіх сил Максим Імереков не свалити, не привести пенальті у власні ворота. Ось так Імереков зачепився трохи за суперника, потім зрозумів, що якщо не втримає, не втримається на ногах, не втримає рівновагу, то взагалі може бути пенальті, червона картка. І як же спокійно спрацював Олексій Гуцуляк у цьому епізоді. Хоча м'яч опиняється у ногах Юрченка. Юрченко закидає, класно закидає, шанси! Не вдається забити Дмитру Юсову. Розкішна передача від Владлена Юрченка.
Перекинув навісом він на центр оборони Дніпра один. І з лету тут треба було розвернутись, зорієнтуватись у просторі і спробувати якось перевести м'яч у ворота Євгена Волинця, але нікуди зараз віддавати і до кінця можна допрацювати. Ну ось в такому моменті розібратись і знайти удар Валентину Рубчинському було дуже складно, але Рубчинський якимось дивом таки пробив. Ось так прийняв м'яч, красиво допрацював, Жичиков проти нього, але Рубчинський знаходить епізод, пробиває. Куди вийде грати Денис Гармаш, тому що Владислав Дмитренко грав у цьому умовному ромбі на лівому фланзі. Бабенко. Бабенко набирає обертів і віддавав праворуч. Пас насправді проходить. Бабенко ще в один дотик. І є момент зараз для того, щоб зробити рахунок нуль два. Розкішно Горбунов з Бабенком обіграли цю стіночку фактично і вискакував Сергій Горбунов на, Горбунов на е, зустріч Олегу Мозілю. Вдруге у цьому матчі Горбунов доборовся, отримав пас у відповідь. Не було положення поза грою. Олег Мозіль закриває ближній кут. Юрченко навіс на дальній кут. Удар поперечина рятує Дніпро один. Розкішний момент зараз був у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спочатку рука Волинця, а потім поперечина. Стає на шляху м'яча, не забивають харків'яни. Який же шанс зараз був у них. Габалок, ліворуч на Капінуса. Капінус з м'ячем. На ближнього відіграв. Гармаш. Гармаш низом до штрафного майданчику. І в руки забирає м'яч Євген Волинець. Закінчується ця атака Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але ось це був супер момент. Рубчинський. Удар за меж штрафного майданчика. На місці Мозіль. Не так багато ударів у другому таймі ми бачимо у напрямку воріт Мозіля. Ось цей хоч і не найнебезпечніший, але ледь не пройшов. Красиво, у дальній кут м'яч летів. Лівою ногою віддає на Гармаша. Гармаш тож за меж штрафного майданчика теж може пробити, як і Юрченко насправді. Юрченко закидання від нього прекрасно на Жичикова, але виходить з воріт Волинець і забирає м'яч. Добре, навісна передача в руки Євгену Волинцю прилітає. Нікого там не було на лінії воротарського майданчика. І Дійсно, ось такі передачі не завжди проходять. Юрченко навіс виконує боротьбу і удар, але після рикошету від захисників м'яч відскочив у голову Імерекова і полетів за межі поля. Ще раз дивимось на цей навіс. Вдарити якісно тут не вдалося. Від плеча навіть Максима Імерекова м'яч вилітає за межі поля. Ну і Владлен Юрченко буде виконувати цей навіс. Пішла навісна передача на ближній кут і удар над воротами. Знову вдалося виграти боротьбу, знову вдалося пробити. Але пробити не акцентовано, пробити не небезпечно. І м'яч від голови Дмитра Юсова полетів над поперечину. Хоча вибиває він на Імерекова. Того штовхали у спину. Яка передача від Гармаша. Зараз Юсов несеться до штрафного майданчика. Юсов треба пробити. Юсов б'є, але блокує цей удар. Яка ж контратака від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять на дев'яносто другій хвилині. Гармаш ось таку передачу віддає на Юсова. Після цього підкату там, як ми бачимо, просто кавалок землі вирвало, хоч картоплю саджай там, хоч трохи пізно, але підкат від Едуарда Сарапія абсолютно за правилами. Пішов навіс у боротьбу, удар, попереджений удар, гол! Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зрівнює рахунок на дев'яносто третій хвилині. Максим Імереков! З другої спроби. Спочатку у поперечину, а потім у ворота забиває Максим Імереков. Не просто так ми згадували, що найнебезпечніші епізоди створювали саме після навісів. Імереков грає боротьбу, поперечина і на добивання. М'яч з рикошетом ідеально йому на ногу. Він виграє боротьбу у Сарапія, ну і просто розстрілює Євгена Волинця. Вдруге за останні кілька поєдинків Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вдома відігрується на останніх хвилинах. Анастасія Романюк закінчує цей поєдинок. Фактично останнім ударом після розіграшу стандарту Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відіграється. І Дніпро один у цьому матчі не виграє. Другий матч поспіль у нічию грають дніпряни. Другий матч поспіль не вдається їм виграти.